Що нам потрібно для того, щоб поклеїти склохолст? Це сам склохолст. Ми використовуємо склохолст фірми Veltan вже довго, довгий період часу, тому що він нам подобається в роботі. Щільність його визначається кілограм чи грам на метр квадратний. У нас сорокова щільність, дабл ю сорок. Це саме такий хороший склохолст. Нам потрібно карандаш, простий олівець. Ми відміщаємо, якщо ми починаємо з краю, посередини нема смислу. Ми е, відмічаємо тут, ставимо мітку приблизно, де закінчується у нас склохолст, для того, щоб наносити шпаклівку не, там, не дуже далеко і не для, ну, щоб, щоб не доходити, наприклад, щоб шпаклівка була повністю по всій полосі у нас заходила, щоб, щоб склохолст повністю був в шпаклівці. Нам потрібно ще будівельний ніж. Ми клеїмо і працюємо такими широкими шпателями. Це олейник, він вісімдесят сантиметрів. Це він робить плоск, площину добру і вирівнює у нас, навіть якщо ми десь пропустили якісь десь місце, ми його все одно вирівнюємо шпаклівку із-за того, що ми клеїмо склохолст на шпаклівку. сто п'ятдесятий шпатель, відро для того, щоб скидувати туди вторячок, і мішок для того, щоб склохолст, підрізка склохолста туди викидати. Тепер сам процес. Ми візуально вже бачимо, де у нас закінчується склохолст. А ну, Андрій, протягнеш мене? По процесам, що ми зробили попередньо, хто не слідкував за відео, ми уніфлотили, відтягували ці трекери і дифузори для того, щоб созда-, створити площину, тобто максимально рівню поверхню стелі, для того, щоб склохолст прилягав везде. Ми за-, відтягнули уніфлотом, потім зашліфували його і потім загрунтували. І ці, ці всі процеси якраз підходять для того, щоб зараз клеїти склохолст. По соплам, тобто форсунки, які ми використовуємо для апарата безповітряного, для того, щоб розбризгувати цю шпаклівку, шістсот тридцять п'ята у нас. шістсот тридцять п'ята. Бачимо, де у нас ось де закінчується склохолст. Ми наносимо, обільно наносимо шпаклівку, але не робимо горби і е, не робимо місця, де шпаклівки немає.
Так, не спіши. Не спіши, Андрій. Андрюх. Назад. Там, де місця з уніфлотом, де відтягували, я рекомендую добре ґрунтувати і побільше трошки наносити шпаклівки. Із-за того, що коли ви наносите склохолст, він швидко висихає і ви не встигаєте його проклеїти і пропітати самою шпаклівкою. Поїхали назад. Давай швидше трошки. Нанесли шпаклівку, тепер прикладаємо. Максимально стараємося, щоб наш склохолст зайшов в кут.
Звідси другому. М-м. Пішов він трошки на бік, але ми прийдеться на такому великому відрізку, прийдеться підрізати. Оп. Пешечка. Поїхали. Оп, пешечка. Підрізаємо. Оп, підм'явся трошечки. Чому і ми працюємо велтоном і вплоть е, щільністю сороковою. Ми пробували і п'ятдесяткою, і тридцять п'яткою. Е, вони йдуть як флізелін. І на цій флізеліновій такій основі, чим він щільніше, тим він погано про, пропитується шпаклівкою. І для роботи він дуже незручний. Його важко підправити, підрізати, десь е, пропитати шпаклівкою. Ну, коротше, дуже багато е, моментів, якщо для роботи він не особо підходить. Цей сороковий, він дуже зручний, дуже. Для нас ми беремо навіть шпательочком, відрізаємо. Відрізали і проглажуємо його, легенько прожимаючи, для того, щоб він трохи потягнув на себе шпаклівку цю вологу. Забираємо лишку. Не надо делать, здесь надо чем по максимуму прижать к основе. Этот, если ты вот так будешь тянуть, ты не прижмешь здесь это.
Я думал, вот, вот тут же, типа, чтобы оно зубато. Поехали?
Стоп, стоп, а ну-ка назад. Так, давай я буду говорить, типа, а ты будешь уже тянуть, потому что мы так долго будем. Назад, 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 еще назад. Назад, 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 еще назад. Назад.